Сьогодні ти хижак, гостре, як бритва. Завтра будівельник. Післязавтра джентльмен. В комплекті набір біт, змінні губки і чохол, який можна вішати на ремінь. Має підпружинені плоскогубці зі змінними губками, які йдуть в комплекті додатково. Ріже кабель нормально. І є спеціальні пази, щоб зачищати кабель. Ось тут сховалися силові ножиці. Ганчір'я в безліч слоїв. Ріже не питання. Щолк. Робимо пальцем ось так. І тут у нас доступні ще чотири інструменти: відкривалка, шило, викрутка і стамеска. Всі інструменти мають фіксацію. Щоб скористатися бітами, треба вийняти викрутку. Далі беремо цей перехід і вже нам доступні ось такі маленькі викрутки або звичайні шестигранники. Тримається магнітом, тримається нормально. Ну і як я казав, фіксація присутня для того, щоб інструмент вкласти назад, флажок сюди і вкладаємо. Додатково можна придбати аж сімнадцять різних лез різного призначення. Пилка присутня, пилка працює, пилка має фіксацію лайнер-лок. Без чохла мальчик важить майже триста грам, а з чохлом і бітами триста шістдесят шість. Мої підписники знають, що я люблю торгову марку Roxon і сам ходжу зі штормом вісімсот першим уже досить довго. Дружині купив Roxon малиша, бачите, М два. І будуть мене, звісно, запитувати, чи замінив би я свій шторм на новенький фантом. А ось і не поміняю. І перша причина – це наявність штопора в моєму. Викрутка на моєму штормі виглядає явно потужніше і має людські шліци. Тому і біти від мого мультитула призначені для більш серйозних робіт. Хоч я жодного разу не користувався, але склобій присутній і ним можна різати плитку. А основна перевага фантома – це потужний клинок із нормальної сталі. вісім хром тринадцять молібден ванадіум. Звісно, лайнер-лок присутній, щоб ви не обрізали собі пальці. Решта інструментів виконана зі сталі, яка має меншу твердість, і називається вона п'ять хром п'ятнадцять молібден ванадіум. Друга перевага у тому, що його можна персоналізувати і кожного дня ходити з інструментом для різних задач. Змінні леза продаються на сайті roxon крапка com крапка ua і мають ось такий вигляд по три штучки. Пластикова індивідуальна упаковка із замочком, щоб випадково нічого не випало. І оці штуки – це магніти для того, щоб можна було складати їх в стек. От так це працює. Губки на моєму інструменті замінити неможливо. У фантома така можливість присутня. В мого інструмента досить гострі края.
Тому фантомчик тут виграє, його тримати в руках значно приємніше. Ножиці в інструментах майже однакові, плоскогубці у фантома потужніші за мої, але і моїх мені завжди вистачало. Але ж мій аж на п'ятсот гривень дешевше. Тож, кому сподобалось відео, ставимо лайк, а посилання на цей інструмент у шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд.